Будем переодеваться, да?
Мама Юлія надягає на сина Микиту комбінезон та шапочку. На першому поверсі їх вже чекає чоловік зі старшою дитиною, аби забрати додому. Юлія двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому поїхала з Луганська. Минулоріч залишила й Сєвєродонецьк.
А вже ж я переживаю, це тяжко, особливо сьогодні вночі, таке як масштабний був, був обстріл, дуже тяжко, нам прийшлося спускатися в укриття і дуже довго там бути, це морально тяжко, і, а вже ж не хотілося б, щоб так жили мої діти, хочеться, хочеться, щоб діти жили у мирі.
А переселенка з Донецька Юлія розповідає, коли завагітніла, зовсім не переймалася, попри воєнний стан.
Я так хотела, мы так ждали, так что я не боялась, я уверена была, что все будет хорошо. Приняли прекрасно, девочки, весь персонал шикарный. Все, ну, все дали. <laughs> Даже и памперсы, и пеленки, все-все-все.
У лютому в цьому пологовому Дніпра мами-переселенки народили сорок малюків. З ними працюють психологи. Бо, кажуть фахівці, деяким жінкам немає куди повертатися. Є й ті, у кого загинули чоловіки.
Інколи така жінка, вона нібито мобілізується, не дуже до себе підпускає, ну, туди глибоко до душі. І вона на цей час просто виконує найважливішу на цей момент місію. Тобто їй треба народити здорову дитину. Вони дещо закриваються, вони кажуть, що не потребують. Ну, тобто це дуже-дуже такий процес не однієї години, а це місяці і місяці.
Тут у лютому народилося сто двадцять сім немовлят. Причому, каже лікарка пологового будинку, п'ятдесят сім відсотків хлопчики, решта дівчатка. Були і двійні.
Якщо порівнювати з двадцять першим роком, двадцять другий, то в двадцять другому року значно більше пологів. До нас їдуть дуже часто з окупованих територій, приїжджають народжувати. Важливим фактором є також підтримка чоловіків. Вони мають змогу бути присутніми на пологах, жити зі-, поруч зі своїми дружинами в післяпологовому відділенні.
У лютому Дніпро поставив рекорд народжуваності у дві тисячі двадцять третьому році. Так на світ з'явилося чотириста дев'яносто дев'ять немовлят. вісімдесят з них народили мами-переселенки. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.